Знаєте, дивишся на те, що сьогодні відбувається у світі, і думаєш, як ми до цього всього дійшли? Дивишся на людей далеких і близьких, на себе, і думаєш, що ж це за істота така – людина?
Людина – це зібрання абсолютно всього зла і всього добра. І тому вона може в будь-яких обставинах переключитися з добра на зло і зі зла на добро. І завжди не розуміти іншого, хто може її в чомусь звинуватити.
І завжди виправдовувати навіть найбільше зло, яке вона зробила.
Звичайно. Звичайно. Причому від щирого серця.
Ой,
Вона ще й переконуватиме тебе, що вчинила абсолютно правильно, що, може, вона єдиний праведник у світі.
то що ж у нас таке взагалі?
Ми не знаємо себе.
Що це там? Що це там за датчики такі всередині? Що це?
Абсолютне добро і абсолютне зло, які є всередині нас.
Так.
Вони можуть мінятися місцями. Вони можуть бути різними і іншими.
Тобто ви кажете, що те зло, яке я вчинив, найстрашніше зло, я можу переключити в собі?
І ти будеш вважати його абсолютним добром.
Так, я зрозумів. Але ж це зло.
Ні. Адже ти переконався, що це абсолютне добро.
Ну добре, він, але ж ми ж з вами розуміємо, що це...
Ти не правий?
Я не правий.
Звісно. Як ти можеш переконувати іншого, якщо він думає інакше?
Що ж нам із цим робити? Як зло перевернути в добро? В добро можна це зробити?
У міру пізнання все більшого і більшого зла виправляти його на відповідне добро.
Тобто я, зрештою, повинен дійти до того, що це зло в мені, так?
Це можливо, якщо є, так би мовити, третій зайвий. Тобто є зло, є добро, є Творець, від якого ця властивість виходить.
І добро, і зло виходять від нього.
І добро, і зло. Так.
Тобто повинно бути моє звернення до третього, так чи інакше.
Так.
Тобто мій розум і серце – це, припустімо, добро і зло, а є ще третій. Мене підводять до цього. Мене до цього підводять?
Звичайно. Тебе для цього виховують, ростять.
Дають чинити всілякі жахливі вчинки, так?
Усе все, що через тебе проходить.
Тільки щоб я дійшов до цього третього, до Творця.
Так. Але це займає багато станів, поколінь тощо.
Поколінь, ви сказали.
Звичайно.
Це навіть не одне життя, покоління.
Звичайно. Так.
Це взагалі варто того, усі ці?
А тебе про це не запитують?
Всі ці покоління людства.
Ти піддослідний матеріал великого експерименту.
Жах. Уся історія вимощена кров'ю, війнами, стражданнями. Вся історія людства лише для того, щоб дійти до цього третього, як ви кажете.
І зрадіти, і насолодитися, і подякувати.
Що ти так зробив і привів мене до себе.
Так.
Яким має бути моє звернення, коли я справді хочу до нього? Яким має бути моє звернення, скажіть, будь ласка.
Що ти нарешті пізнаєш його мудрість, досконалість його дій над тобою.
І все виправдовувати.
Так.
До цього дійде людство?
Звичайно. Звичайно.
Ми бачимо, що зараз семимильними кроками воно, як на мене, вже рухається до цього.
Він веде енергійно так.
Енергійно. Такий у нас сценарист і режисер, що просто ухилитися неможливо. Це він тому, що ми рухалися повільно.
Ні-ні-ні, хто ми такі, щоб задавати швидкість, вектор і так далі.
Ви нас ні за що не ставите, я бачу. Взагалі, людство, по суті.
Ми маленькі істоти, які можуть якось переживати, якось адаптувати в собі ці переживання, якось можемо все це зіставити в собі і поступово привести до якихось дій, що випливають одні із інших, і таким чином налагодити в собі певний внутрішній процес пізнання, схвалення тощо.
Так. Так. Але це ж такий логічний ланцюжок.
Звичайно, так, так.
А це вище логіки взагалі. Творець і вся, вище всякої логіки.
Вище всякої логіки – це згода.
Моя згода, так?
Так.
З ним.
З ним.
Тобто логічно, якщо я не повинен з ним погоджуватися, а я погоджуюся. До цього мене підводять.
В тебе іншого виходу немає.
Зрозуміло.
Просто інакше немає можливості існувати.
І коли я з ним погоджуюся, що відбувається? Можете сказати?
Тоді ти починаєш із виправдання його зближуватися з ним. Тоді ти починаєш розкривати сенс його таких дій над тобою.
Зрозуміло. І це мене наповнює, це стає життям справжнім.
Це тебе наповнює, це стає твоїм життям, це стає тим потоком, крізь який ти пливеш і пізнаєш його.
Ясно, ця ріка приводить мене до спокою, до любові. Так хочеться пригорнутися до чогось такого, спокою, любові, ось до цього. Це виправдання його веде туди, в цю точку.
Так.
Хм, відповідь не, не так, а якось тихо ви сказали. Так.
Веде.
Веде?